Питання стосовно отримання дозволів на перебування, яке також виникло, це можливість оформити возз'єднання родини, якщо чоловік уже знаходився тут, уже працює тут, а жінка з дитиною приїхали і мають статус тимчасового захисту. Ми минулого разу згадували, що через півроку після отримання статусу можливо вже зробити це возз'єднання. Куди йти і з чого почати?
Так. Тобто підкреслимо собі, що ми виходимо з ситуації, наприклад, що мати з дитиною чи дружина отримала тимчасовий захист 1 березня 2022 року. Тобто після 1.09 цього року вони мають право подати заяву на возз'єднання сім'ї на чоловіка, котрий перебуває на території Чехії на основі, скажімо, робочої карти. Що ми робимо? Ми, по-перше, рекомендую записати термін на відділенні відповідного Міністерства внутрішніх справ до місця вашої прописки. Тобто, якщо це Прага, то в нас вона розділяється на три відділення: на Прагу Жуковського, на Кбеле і на Прагу Ходов.
Тобто для вирішення цього питання люди вже можуть піти онлайн до системи ОМП і зарезервувати собі конкретний термін.
Так, ми можемо використати онлайн-запис на системі Міністерства внутрішніх справ, яка є назначена для цих цілей. Ми можемо використати лінію 974 801 801 на телефоні, зробити запис на подання заяви на отримання довгодобого побиту за учелем родинний. Тобто це є дозвіл на довгострокове перебування. Процедура закінчується тим, що, на відміну від тимчасового захисту, де в нас є вклеєчка в паспорті, ми отримаємо біометричну карту на руки. Яка послідовність цього процесу? Ми повинні вибрати правильний формуляр. Формуляр має дуже важливе значення, оскільки це є заява на відкриття процедури. Формуляр нам потрібно для довгодобого побиту, по даній жадості. Формуляри зеленого кольору на сьогоднішній момент. По кольорах ми розрізняємо формуляр. До формуляру ми повинні доповнити конкретно на родинний тип дозволу на перебування, наприклад, для дружини свідоцтво про одруження, оригінал, завірену копію з чеським перекладом, для дочки свідоцтво про народження, документи, які підтверджують наявність достатнього розміру доходу, документ, який підтверджує наявність місця для проживання та, відповідно, сплата збору 2500 крон для дорослої людини, 1000 крон для дітей до 15 років. Тобто
Свідоцтво про шлюб або, якщо це дитина, про народження, мусить бути в оригіналі, тут в цій процедурі не роблять винятків.
Законодавство вимагає оригіналу для того, щоб можна було зробити контроль, чи цей документ не є підробленим. Проте я собі можу уявити, що, ну, якщо працівник міністерства подивиться на історію іноземця, який мав тут тимчасовий захист, і зрозуміє, що свідоцтво про народження на даний момент, скажімо, досить складно мати, то, можливо, упустить від оригіналу цього документу. Але основним принципом є те, що іноземці повинні надавати оригінали. Їх не забирають, тобто їх вам віддають зразу на місці, але працівник міністерства повинен собі зробити копію і дати відмітку, що він дійсно бачив оригінал даного документу.
Ще такий практичний момент з власного досвіду, що тепер, власне, вони просять приносити копії, завірені чеською поштою, або надавати їм оригінали, і не роблять вже самі копії. Чи це скасували?
Вони не роблять. Так. Ні, це є дуже гарна зміна, яку нам зробили для того, щоб полегшити роботу, власне, і пришвидшити процес подання. Дійсно, працівники міністерства вже не приймають звичайних копій, не приймають, наприклад, звичайних копій тої ж самої страхівки. Страхівку вони собі, власне, ту карточку, хто має, вони собі копіюють самі. Але умовою є, що кожен документ повинен бути в формі оригіналу або завіреної копії. Якщо ваш випадок говорить про чоловіка, котрий тут працює на робочу карту, то у цьому пакеті документів для дружини і для дитини, основна, фактично одна з самих важливих проблем, які виникають, це питання доказати необхідний розмір доходу. То батько дитини або чоловік дружини повинен надати завірену копію трудового договору, до неї дати оригінал виписки про зарплату за 3 останні місяці. І, власне, ці документи лягають в пакет матері і в пакет дитини у формі завіреної копії та оригіналу. Я не раджу віддавати договори, тобто документи в оригіналу, і не залишати для себе, власне, одного примірника. Тому що ситуація може скластись така, що документ буде загублено працівником Міністерства внутрішніх справ і вас визвуть доповнити або надати цей документ знову. Таким чином, ви не будете мати можливості з оригіналу документу зробити завірену копію. Тобто, якщо ми говоримо конкретно про пакет на воз'єднання сім'ї, то обов'язково суб'єкт, на якого воз'єднується, повинен надати документи в завірених копіях, в оригіналах. Якщо це людина, котра є фізичною особою-підприємцем, вона надає копії податкових декларацій, оскільки, як правило, вони надаються в копіях з печаткою про подання або відповідним документом про надіслання податкової декларації датовою схранкою. І до того прикладають оригінал документу з податкової інспекції, який називається платебний вимір. Тобто ми повинні у воз'єднаній сім'ї просто розділити два типажі документів, якими ми доказуємо наш дохід. Дохід, коли чоловік чи батько, чи дружина являється робітником компанії, там ми маємо трудовий договір та справку про рівень зарплати за останні 3 роки, 3 місяці, власне, виплатні паски. Ось, і стандартну ситуацію, коли людина є фізичною особою-підприємцем, де до податкової декларації за останній, власне, попередній календарний рік ми повинні додати платебний вимір.
А дитина в цьому випадку розглядається як окрема особа також після 15 років?
Ні, ні. Власне, ми говоримо про дві різні речі. Ми говоримо про 15-літній вік як дієздатність, тобто особою самостійно підписувати заяви, подавати. А далі ми говоримо у випадку визначення суми необхідного доходу, ми говоримо про сім'ю, про округ осіб, на яких, власне, які ведуть спільне господарство. Там дитина являється автоматично такою, котра веде спільне господарство з батьками за умови її неповнолітності або за умови підготовки до, власне, наприклад, навчання на очній формі в університеті. Тобто, якщо сину чи донечці 15 чи 17 років, все одно вона розглядується разом з батьками як одне господарство, і Міністерство внутрішніх справ буде розробити розрахунок необхідного доходу відповідно на три особи: на маму, батька і дитину. Тут вік дитини посувається до моменту, коли дитина стає повнолітньою, переселяється від батьків або створює власну сім'ю. Тоді відходить відокремлення цієї особи.
Але якщо 18 років, але дитина студент, то...
І прописана разом з батьками, то, відповідно, звісно, дитина не має свого відокремленого господарства, і тому розрахунок суми, яку потрібно доказати, що ми маємо доходи, вона, власне, розраховується на 18-літнього студента, на дружину і на чоловіка.
Угу. Угу.
Просто розмежовувати ці два поняття, поняття можливості виступити особою, котра підпише заяву на подання довгодобового побуту, і питання зовсім друге, питання господарства чи кількості осіб, на яких розповсюджується, власне, врахування коштів на місяць, тобто місячного доходу, де ми знаємо класичну вже процедуру, до якої ми звикли, розрахунок по прожитковому мінімуму та розрахунок тих витрат, які ми використовуємо на оренду чи на оплату комунальних послуг. Тобто там ми беремо сім'ю як одне ціле до 18 років або до старшого віку в випадку, якщо дитина вчиться на очній формі.